Коли говориться про те, що в Україні не повинні керувати олігархи, це стосується всіх без виключення олігархів, Коломойського в тому числі. Так? Це раз. Тому що правий сектор чітко виступає, що олігархи, тобто ті люди, які заробляють великі гроші, вони повинні заробляти гроші, так? Для того, що там в законний спосіб, а не заробляти гроші і йти в політику. Тобто або політика, або гроші. Це раз. Друге, звинувачення в тому, що там правий сектор під Коломойським, якби трішки надумані, тому що всі про це говорять, але якийсь факт того, що ми обслуговуємо, просто немає. Навіть коли виникли ці питання по Укрнафтогазу і так далі, так, то тоді, відповідно, була чітка заява правого сектору, що ми абсолютно не маємо бажання навіть коментувати розборки двох олігархів, так? І Коломойського, і Порошенка. Ну, тому що це їхні внутрікланові розборки. Просто це часто прив'язують до того, по-перше, то, що Коломойський був губернатором Дніпропетровської області, так, де, відповідно, живе Дмитро Ярош і де є база
Який допомагав, власне, Коломойський, правильно?
добровольчого корпусу. Так, там не Коломойський допомагав, там з адміністрації надали цю базу, і допомога від адміністрації на той момент була там два броньованих бусика, які використовувалися в бойових діях. Але тут питання не в Коломойському, якби всі олігархи України давали нам спорядження на війну, саме на війну, я про політичну діяльність взагалі не говорю, так? То нам без різниці, хто би їх дав, це би захищало наших бійців і допомагало краще воювати. Питання політики тим більше не стоїть. Зараз можна прив'язувати ще легко тому, що там, відповідно, Коломойський і його команда активно протидіють Порошенку, так? А позиція правого сектора теж є така. Ну, відповідно, раз Коломойський виступає проти Порошенка і правий сектор, значить вони разом. Теоретично будь-який підрозділ може стати обслуговуючою силою будь-якого олігарха. Так? Тобто, ні, яка теоретично будь-який підрозділ.
Навіть правий сектор.
Тобто є люди, які мають величезні гроші, і є люди, які ті гроші можуть взяти. Так? Але правий сектор, я ж наголошував з самого початку, що це є в першу чергу ідейне об'єднання. Тобто люди прийшли в правий сектор не заробляти гроші чи не йти, навіть по початках не йти в політику. Так? Політика вийшла вже після Майдану, коли зрозуміло, що є потреба, ну, в створенні там політичної сили. Тобто люди якби прийшли зовсім з іншими цілями, і ідеї в головах і в серцях людей трошки інші. І, відповідно, скажімо, півтора року вести якусь боротьбу, мати свої принципи і потім десь тупо отак, скажімо так, лягти під якогось олігарха, то тоді сенс взагалі тієї всієї боротьби і всього того, що робить правий сектор. Тобто підходимо з іншої сторони, тому що ще раз наголошую, що все-таки більша частина наших людей – це люди ідеї. А ідея у нас націоналістична.
Ну, дай Боже, щоб їх не використали, цих ідейних.
<laughs> Ну, зробимо все, щоб не використали, і кажуть, що чому там не критикуємо, як там пройшли вибори, чи ще десь там. А ви помітили багато критики зі сторони правого сектору будь-яких політичних сил. Ми просто на це не звертаємо уваги, тому що робити свій авторитет за рахунок критики якоїсь іншої політичної сили – це недоречно. Тобто ми намагаємося здобути просто свій авторитет. Так? Коли ми критикуємо владу, це інше питання, тому що влада, вона будь-яка там законодавча, так, виконавча і так далі, вона керує державою. Ми бачимо ті мінуси, які є в державі, так, які ми відчуваємо навіть. І тому, відповідно, ми це зобов'язані робити. Так? Ми зобов'язані людям показати, що є поганого, але також зобов'язані показати, що ми можемо пропонувати людям замість того, що є зараз. От, це інше питання. А критикувати там чи Свободу, чи там партію Порошенка, чи Укроп там, і так далі, ну, це абсолютно немає часу тим займатися.